Ми веселі няшки, няшки, розумняшки. Розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Світанчику, ти такий щасливий сьогодні. Схоже на ребус. Спробую розгадати. Гепард – найшвидший ссавець на планеті Земля. Лампочка – ідея. Тож у тебе ідея, як щось пришвидшити. Навчання? Ти мені розповідав про якусь нову програму. То ти хочеш її встановити на всі комп'ютери в школі, і вони будуть швидко працювати. Світань, мабуть, у школу гайнув. Дивно, тут його немає. Ой, знаю я цей вираз. Дай вгадаю. Ти встановив програму, а все пішло шкереберть. Це не страшно. Потрібно розібратися в тому, що сталося. Станемо системними адміністраторами. Налаштовуємось. Тож, нам потрібно спочатку зробити резервне копіювання, щоб врятувати те, що є. Потім видалимо неправильні файли і налаштуємо програму заново. Схоже, нам знадобиться трохи чарів. Магічна паличка, магію IT-професії застосуй. Ми впорались! Це була справжня магія професії системного адміністратора. Привітики! Сьогодні граємо на фермі. Точніше, вибираємо персонажей для комп'ютерної гри нашої чарівної школи. Цікаво, чому Світань обрав саме ці овочі і ягоду? Світань, привіт! Слухай, у мене питаннячко. Ти обрав цих персонажей навмання? Чи за якимись даними?
Навмання, бо не знав, як обрати. Не засмучуйся. Нам допоможе професія аналітик. Проаналізуймо дані. Який з овочів найпопулярніший серед учнів чарівної школи? Ця четвірка вирвалась в лідери. Цифри нам в цьому допоможуть. Один квадратик у цибулі, два квадратика у полуниці, три квадратика у моркви і чотири у броколі. Це ж треба, ніколи б не подумала, що в чарівній школі це найпопулярніші персонажі. Світань, начаруєш того персонажа, хто був найвищий в рейтингу. Така зелена зачіска є у брокколі. А той, хто на один кубик стояв нижче, пам'ятаєш, хто це був? У брокколі було 4 кубика. У цього овоча 3. Морква! Ми проаналізували дані і дізнались, які овочі найпопулярніші в чарівній школі. Тому і обрали їх для нашої комп'ютерної гри на фермі. Це була крутезна IT-пригода. До скорої зустрічі, обіймашки! Привітики! Світань сказав, що справа термінова. Я прибігла. М'яч? Невже він на м'яч перетворився? Та тут купа м'ячиків. Світань, привіт! Ти хочеш одразу всіма м'ячиками грати? Я зрозуміла. Ти хотів, щоб при нашій зустрічі з'явився баскетбольний м'яч. А ти правильно код написав? Вірно запрограмував? А давай перетворимось на розробників. Напишемо свій код.
Я, потім м'яч, світань, кільце. От у чому справа. Світань, ти не написав, який м'яч, і чомусь написав цифру 3. От три будь-яких м'яча і з'явилось біля мене. Нам потрібен баскетбольний м'яч, і щоб він був один. А біля тебе намалюємо стрілочку вгору. Тоді, коли ти будеш підстрибати, м'яч в корзину буде залітати. Гайда наш код перевіряти. Так! Світань підлетів і м'яч в корзину залетів. Ми сьогодні були справжніми розробниками. Програмували, писали коди. Це була крутезна IT-пригода. Скоро побачимось! Обіймашки! Подвійні привітики від мене і Світаня. Ми створюємо штуку для переміщень. Як там вона називається? Портал! Зовсім з голови вилетіло. Портал у вигляді білої хмаринки. Він повинен переносити на веселкову галявину. Ну от, знову те саме. Ми цей портал тестуємо вже втретє, але весь час одне й те саме. Замість веселкової потрапляємо на сніжинкову, тобто зимову. Що ж не так? Сніжинка! Світань знайшов помилку. Ми випадково вказали в коді сніжинку замість веселки. Перевіримо, чи спрацюємо тепер. Справжні тестувальники дуже уважні і терплячі. Налаштуємось і погнали тестити наш портал. Малюємо хмаринку. До неї додаємо веселку. Хоч би вийшло.
Є! Портал працює! Захоплива професія тестувальник. Це ж добре, що ми потестили до того, як запустили портал для всіх. От би була халепа, якби він працював не так, як потрібно. До нової зустрічі! Обіймашки! Привітики! У мене так трапилось, уявляєш, зникли всі олівці. Що ж робити? Де шукати? О, то от через кого олівчики зникли. Світань хотів додати варіантів, змінити товщину, додати кольорів олівцям. Нам знадобиться магічне заклинання. 3, 2, 1. Потрібна нам професія на дошці проявись. Перетворимось на UX/UI дизайнерів. Саме вони є місточком між командою застосунку і споживачем. UX/UI дизайнери перетворюють сірі квадратики на ту картинку, яку ми бачимо, і розташовують всі кнопочки так, щоб споживачу було зручно. Олівці з'явились! Гайда помалюємо і як працюють перевіримо. Ми зробили так, що олівчики знов стали видимі і зручно розташовані. Цікавезна професія UX/UI дизайнери. До нової зустрічі! Обіймашки! Приходь до нас навчатись! Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!